Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я поливаю свої стартери, які я пересадила вісім днів тому і показала вам у відео номер сто тридцять два, де показую, як я пересаджую, підбираю горщики і сам весь повний процес, як це роблю. І обіцяла показати про полив. Звісно, перший полив я мусила зробити через декілька днів, тому що дуже була спекотна погода. А далі тиждень вже такий похмурий, прохолодний. Більше я нічого їм не, не робила. Вони в мене добре просохли, але разом з тим чудово наростили кореневу. Я показую, як Ліа Ламбада. Видно дуже добре через прозорі горшечки. Я дуже люблю. І тому кажу, чим дорожчий сорт, тим треба його обов'язково садити в прозорі горшечки, спостерігати за процесом, що відбувається. Грація княгиня Ольга чудово пустила кореневу, і її можна було перевалити трішки більші горшечки. Ось юбела. Для того, щоб пересадити їх буквально через днів п'ять, я вирішила зараз зробити полив із добавкою коренеутворювача, такого, який називається ось на даний момент Радіофарм. Дуже чудовий засіб. До того я користувалася добривом на тринадцять сорок тринадцять, де більша частка фосфору. На даний час, коли я використала Радіофарм, я зрозуміла, що це взагалі чудовий засіб. Коренева просто нереально швидко оплітає ком землі. Тому, що я роблю? Я беру літр води, ось у мене вже готовий. Такий Радіофарм по інструкції, тут прямо чітко написано двадцять-двадцять п'ять міліграм на десять літрів води. Тому я буду брати два міліграмчики. Маю такі ложечки з Аврори, ну, чудові засоби для відмірювання любих добрив. Тут є і один грам, і п'ять, і два і п'ять. Прекрасно. Я дуже люблю ними користуватися. Дві ложечки ось на літр і достатньо. Отак він виглядає. Коричневий, дуже такий специфічний запах. Все. Я вже, наприклад, розмішую, додаю його навіть по кольору. Я вже знаю, яка водичка має бути. І так його розводжу. Ось такий собі розчин. Виливаю в таке деко.
І просто беру свої кущики, ставлю у це деко, але я не ставлю їх надовго, а контролюю процес, тому що всмоктування води йде швидко. А мені не треба, щоб воно лишньої водички натягнуло. Ось та історія любові. Бачите? Ось ця частинка такого. Натягнула води, яка підніметься аж до середини горщика. Мені достатньо. Ліа ламбада також. Ось до середини підніметься волога. Чи якщо більше поставити і забутися їх, і вона натягне, наприклад, пів горщика, можна, ну, може бути ризик і можна вхопити <laughs> чорну ніжку. Чорна ніжка, ви розумієте, хвороба, яку найбільше бояться пеларгонії, тому що вона не лікується. І не завжди ми встигаємо навіть зняти живця. Юбела. Ось, мені достатньо такого поливу. Отут трошки гірше натягає, бо це горщик такий. Тепер я ставлю горщики, які не прозорі. Тут уже треба по відчуттям. По вазі горщика я відчую, коли вже втягне водичку. Щось цей горщик мене дуже слабо натягає. Ну, хай стоїть. І ось я роблю такі маніпуляції. Щоб чим більше водички влиєте, тим швидше йде всмоктування води у горшечку. О, все. Достатньо, як ви бачите, щоб не перетримати. Горщики, які не прозорі, їх потрібно відчувати, перевіряти, піднімати, щоб лишньої водички не натягнуло. Ось так я поливаю свої кущики. І так в мене відбувається полив. Так в мене відбувається полив моїх живців маленьких, стартерів. Навіть велика кількість, я не лінуюся, опустила, підняла, опустила, передивилася. Довго, звичайно, займає час, але воно цього варте.
Поки помаленьку поливаються мої рослинки нижнім поливом, я хочу вам показати красоту, яка в мене тут розцвіла. Це неймовірна краса, грація пудра. Це для мене нове відкриття, новенька моя пеларгонія в колекції. Ну, чудово вона, погляньте, неймовірні такі квіточки, просто низенькі на фоні кущика. Мусила прорвати зверху листя, щоб відкрити їм доступ до сонечка. Нацвітає в мене дуже-дуже багато краси. Ось я вам покажу. Все розгониться, бутони розкриваються повним ходом. Тому чекайте відео, оглядів, які я буду знімати, як тільки буду мати вільний час. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Запитуйте, коментуйте. Я буду дуже рада читати ваші коментарі. Вибачте, якщо щось не встигла зразу відповісти. І до побачення.